Передача майна, соціальні виплати, зміни до бюджету і не тільки. Близько трьох десятків питань розглянули депутати під час 40-ї сесії обласної ради. Про перебіг засідання наша Ольга Бабенко.
Традиційно сесійне засідання розпочали з нагородження. Медалі вручили нашим захисникам. А далі до порядку денного. Спершу депутати заслухали звіт про виконання обласного бюджету за 2024 рік та внесли зміни до поточного.
Спрямування залишку коштів спеціального фонду обласного бюджету, який склався станом на 1 січня 2025 року. Спрямування залишку коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Спрямування частини залишку коштів спеціального фонду обласного бюджету, який склався станом на 1 січня 2025 року, від відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва в сумі 3 мільйони 460 тисяч гривень.
Відтак збільшили обсяг фінансування на мобілізаційну підготовку та оборонну роботу до 2027 року.
Збільшення обсягів розміру фінансування програми на 40 мільйонів гривень. Прошу підтримати. В минулому році було профінансовано на 60 мільйонів по цій програмі. В цьому році планується профінансувати разом з цими 40 мільйонами буде 100 мільйонів на 25 рік.
А ще знову обговорювали питання лісової галузі. Цього разу акцент робили на інвентаризації земель. Не оминули й теми соціальних виплат для прикарпатців. Нині, за словами директора профільного департаменту, допомогу отримують понад 100 тисяч людей.
За 2024 рік проведено виплат на загальну суму 3 мільярди 625 мільйонів 156 тисяч 290 гривень. Всі заяви, які були подані людьми, були задоволені і всі люди отримали всі свої виплати від держави.
Далі про фізичне виховання. Легка атлетика, футбол та плавання. Літні олімпійські види спорту активно розвивають на Прикарпатті.
Спортсмени, особливо в такий важливий час, важкий час, час війни, це свого роду дипломати, і вони на міжнародній арені показують, що Україна є, Україна сильна і Україна точно б'ється. Так, і показує дуже високі результати. 8 спортсменів від Івано-Франківської області включені в розширений склад спортсменів-кандидатів на участь у літніх Олімпійських іграх 2028 року у Лос-Анджелесі.
Також народні обранці підтримали передачу частини майна у Микуличині, яке ще в 1940-х роках у представників Української греко-католицької церкви забрала радянська влада. Тут вони планують зробити духовно-рекреаційний центр. Однак наразі на цьому місці розташований табір «Карпатські мрії». Відтак депутати висловилися щодо передачі цілісного майнового комплексу та чекатимуть пропозицій від облдержадміністрації про функціонування цього закладу.
Чому цей об'єкт для нас такий важливим? Тому що Він має історичне значення, бо звідти сестри-служебниці походять як структура, яка зараз розкинена у всіх континентах. Там була їхня перша, скажімо, Верховна Рада.
Ще одне питання стосувалося території колишньої школи-інтернату у Надвірній. Нещодавно корпус цього приміщення обвалився вже вдруге.
Майновий комплекс був переданий рішенням обласної ради на баланс комунального підприємства обласної ради з експлуатації майна, увага, 15 лютого 2019 року. Колеги, рішення у мене на руках. До того часу він перебував на балансі Надвірнянської школи-інтернату, засновником і власником якої була Надвірнянська районна рада, а органом управління відповідальним, наголошую, за збереження і ефективне використання майна Надвірнянська районна державна адміністрація. Цілком зрозуміло, що руйнування такого об'єкта відбувалося не за декілька останніх років, але протягом попередніх десятків років. І відповідальним за це є названі органи місцевої влади.
Хочу нагадати, що 21 грудня 2023 року Надвірнянська міська рада дала згоду на прийняття об'єкта В у комунальну власність. А вже 31 січня 2024 року інформую обласну раду про те, що виконання рішень Надвірнянської міської ради та Івано-Франківської обласної ради щодо передачі даного об'єкта стало неможливим, і тому на чергову сесію Надвірнянської міської ради буде винесено питання щодо скасування рішення про прийняття вище зазначеного об'єкта у комунальну власність.
І наостанок кадрові рішення. Депутати заслухали звіт виконувача обов'язків директора Погонянського психоневрологічного інтернату Михайла Ферштея, а відтак призначили його керівником цього закладу.